Бойову частину керованої авіаційної ракети Х-59 знешкодили вибухотехніки поліції. Нерозірваний боєприпас виявили у полі Криворізького району на Дніпропетровщині після російської атаки. За допомогою спецтехніки частину ракети завантажили у пікап та вивезли на полігон. Методом контрольованого вибуху з дотриманням заходів безпеки нерозірвану російську ракету підірвали.
Увага! Вибух!
Двоє людей постраждали унаслідок обстрілу Запоріжжя. Посеред ночі ворог вдарив по місту безпілотниками. Потужною вибуховою хвилею та уламками пошкоджені десятки житлових будинків. У деяких домівках спалахнули пожежі. Ліквідація наслідків обстрілів тривала весь день. Подробиці дивіться у нашому репортажі.
Там, де ще вчора були охайні будинки, нині суцільні руїни. Росіяни вночі атакували Запоріжжя дронами. Хати спалахнули, щоб врятуватись люди, хто як міг вибирався на вулицю. Дехто вискакував через розбиті вікна. Пані Ніна просто дивом вціліла. Каже, під час обстрілу спала у своїй кімнаті, аж раптом на неї упала стеля.
Я почула удар, і потім на мене обрушилося глина, пісок. Повний рот глини був, на обличчя впало і на тіло. Я почала сваритися. Думаю, що це таке? Хто на мене звалився? Я навіть на стелю не подивилась. Потім, коли вже сіла і сиджу, а в сусідній кімнаті світло. Пожежа.
Медичну допомогу лікарі надавали пенсіонерці на місці. Тепер пані Ніна збирається приїжджати до доньки. Жінка каже, будинок, який зруйнували росіяни, будував її прадід та називав родинною фортецею.
Мамі подарував цей будинок, казав: діти, живіть, не продавайте, це наша фортеця, це геноцид українського народу. Вони, ну, я не знаю, які в них цілі у цього, не знаю, як це навіть не людина. Це просто знищити Україну, знищити наш народ.
Зараз люди оговтуються від пережитого та наводять лад у побитих оселях. Кажуть, роботи чимало. Скло та сміття порозліталися усюди. Наслідки обстрілів ліквідовують і комунальники та рятувальники. Із місцевими жителями працюють фахівці соцзахисту.
Соціальна служба надає психологічну допомогу, робить анкетування пошкодженого житлу для того, щоб потім працювати з міжнародними донорами щодо надання допомоги. Від міста Запоріжжя по зруйнованому житлу люди зможуть звернутися на фінансову допомогу згідно міської комплексної програми.
У різних районах міста уламки ворожих безпілотників понівечили десятки приватних будинків. Деякі з них зруйновані вщент.
Все, все розбите, навіть кімната. Сподіваюсь, дальня кімната онука жива. Стеля впала і стіна тріснула, а в мене стіни отакі, 60 сантиметрів.
Тут була моя подушка. От. Я отак спала, і оце ж вікно все посипалося. Я просто завдяки тому, що я дві ковдри, і виходить все скло на мене і сюди. А з тієї кімнати вибило двері, і вікно прям вилетіло сюди.
Пані Тетяна розповідає, як намагалась захиститися від скла, що летіло звідусіль. Каже, коли все стихло, побачила, що на дворі спалахнула пожежа, а двері заблокувало.
Ото, що окна дирки, так я тоді брала відро і через вікно виливала воду на пожежу, на те, що там дерев'яне там загорілося.
За фактом чергового обстрілу Запоріжжя відкрито кримінальне провадження. Загалом тільки за останній тиждень по будинках та інфраструктурі області ворог завдав понад 2000 ударів. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон.